Христос Воскрес! Продовжуємо роздумувати над темою Євхаристії, роздумуємо над частинами Святої Меси, для того, щоб ще краще, глибше переживати кожну літургію, в якій ми беремо участь. На попередніх наших зустрічах ми говорили про момент перетворення, коли хліб і вино стає тілом і кров'ю Ісуса Христа. Після слів перетворення священник робить такий жест, як піднесення гостії і піднесення чаші. Що це означає, для чого священник так робить? В одинадцятому столітті існувала така єресь, яку проголошував філософ та теолог Беренгар з міста Тур. Він говорив, що присутність Ісуса в Пресвятій Євхаристії є лише символічною, тобто немає реальної присутності Бога в хлібі і вині. Бажаючи протиставитись помилковому навчанню, церква випрацювала цілу доктрину, ціле навчання про присутність Ісуса Христа в Пресвятій Євхаристії. Вірні, які приходили на святі Меси, наполягали на тому, щоб на Месі священник показував тіло Христа, щоб вони могли адорувати Ісуса і в такий спосіб ще більше розбуджувати в собі віру, живу віру в присутність Христа в Євхаристії. Від тринадцятого століття на невисоку відстань почали підносити теж і чашу з кров'ю Ісуса Христа, для того, щоб ця кров Христа не розлилася з чаші, тому на дуже невисоку відстань. А вже від шістнадцятого століття папа Пій П'ятий, святий, вчинив цю практику обов'язковою для цілої церкви під час Святої Меси. Піднесення хліба і чаші не є моментом перетворення, так як деякі люди вважають, що саме це є той момент, коли хліб стає тілом і вино стає кров'ю. Ми точно не знаємо, коли саме цей момент відбувається, адже, як ми вже говорили, що від епіклези, тобто прохання про зіслання Святого Духа, починається момент перетворення, і Бог сам робить це чудо, коли перетворює хліб і вино на тіло і кров Ісуса Христа. Цей е, жест піднесення е, хліба і вина, тобто тіла і крові Христа, е, є моментом адорації, є моментом поклоніння Христу. Це погляд на Ісуса Христа. Але можемо теж сказати, що це погляд Бога на нас, які беремо участь у Святій Месі. Ми можемо дивитися на Нього, а Він дивиться на нас. В цей момент ми всі повинні звернути наш погляд на Ісуса, Тому не потрібно в цей момент схиляти голову і дивитися десь в підлогу, але навпаки подивитися на Христа, якого нам показує священник.